Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі. І я рада вітати вас. Сьогодні ми приготуємо такий смачний перекус, такий смаколик, який можна брати з собою в дорогу. Зараз на цю хвилину мені треба замісити тісто. От я приготувала, у мене тут кілограм борошна, 400 мл у мене тут кислого молочка разом із кефіром, чайна ложка солі і чайна ложка цукру. Обов'язково цукор і сіль для стабілізації. Тісто нам потрібно зробити нейтральне, тому що із такого тіста можна робити як солодкі пиріжечки, так і солоненькі. І потрібна буде обов'язково чайна ложка соди. Це все, що нам потрібно. Беремо дерев'яну ложечку, кидаємо цукор і сіль, змішуємо їх отак. Я завжди змішую це ще в блюдці, тому що потім в тісті його дуже важко. Ось так. І змішую ще саме борошно із соллю і з цукром. Тепер всередину зробила таку лунку, ось так. І всередину заливаю тепер кисле молочко. І сюди додаю чайну ложку соди. Ось так. Додаю, але не змішую все разом з тістом. Трішечки змішую отут із кислим молоком. Змішую так з кислим молоком і залишаю на декілька хвилиночок, щоб воно вступило в реакцію. Так, піднялася така піночка, шапочка така, таке кисле молочко зробилося таке, аж ніби шелестить, м'якеньке, таке пухнасте. І тепер замішуємо, як ми звикли замішувати. Викладаємо тісто отаке, ось таке воно, бачите, воно зовсім таке вологе, вологе. Отаке воно нам і потрібно. Ми домісимо, скільки нам треба. Але тісто повинно бути м'якеньке. Для того, щоб сода змогла підняти його, воно нам потрібно м'якеньке, щоб було.
Взяло, і вже воно не береться, дивіться. Воно до рук не береться, але ж ви подивіться, яке воно пухнастеньке. Дивіться. Гляньте. Ось так. Тепер беру таку мисочку. Трішечки змащую олійкою, щоб потім краще воно мені відійшло. Ось так складаю в мисочку. Поки ми будемо зайняті іншими справами. Так, тістечко наше відпочило, ми справилися з усіма своїми справами і приступаємо до приготування смаколиків. Що нам для цього потрібно? У мене є соус сацебелі, це може бути звичайний кетчуп. Отака напівкопчена ковбаска. І отакий сирочок. Ось із цього всього ми будемо робити смакоту. Що наше тістечко? Тістечко м'якеньке, пухнасте, відділяється гарно. Ось так. Дивіться, яке воно ніжне-ніжне, ви подивіться. Я ділю його на дві частини. Одну частину будемо робити сьогодні, а то буду робити завтра. Перемішуємо його. Дивіться. Це не ті пупиришки такі робляться. Розрізаємо його на такі дві ковбаски. І дивіться, є два варіанти. Можна зробити ось так. Я вам покажу перший варіант. Оцю ковбаску ми розрізаємо ще навпіл. І такі підкотуємо, підкачуємо такі, щоб у нас були отакі колобочки. О. І так само другий. Так, хвилиночку даємо їм відпочинку, а самі нарізаємо колбаску і сир. Я буду розрізати його на 4 частинки. Так.
Якщо у вас звичайний сир, теж тут два варіанти. Можете просто натерти його на терочку, як звичайний сир такий. Можна тоненькими пластинками порізати. Ковбаску можна брати і варену, і напівкопчену. Це у нас напівкопчена. Вона ось така мілкозерниста, така дрібно-дрібно, так помелене тут сало. Нарізаємо такими тоненькими 3-4 мм ковбаску. Відставляємо в сторону і починаємо <clears throat> працювати. Дивіться, можна отаким способом. Тонесенько-тонесенько розкачати тісто. Зробили один такий кружок, відкладаємо і робимо такий самий другий. Зовсім тонко його не треба розкачувати. Це ж у нас не дрожжеве тісто все-таки. Тепер що ми робимо? Беремо соус і розкладаємо отакими, де в нас лежатиме колбаска. Зовсім, зовсім небагато. Нам не потрібно, щоб витікало. Ось так. Тепер викладаємо сюди ковбаску. Зверху викладаємо сир. Ось так. І накриваємо другим таким самим. Так, і тепер беремо стакан, вмочаємо його в муку і ось таким чином видавлюємо такі пиріжечки. Так, олійка розгрілась, прикручуємо газ і викладаємо наші такі пиріжечки. І обов'язково накриваємо їх кришечкою. А самі швиденько працюємо далі.
Так, ось так. Всі ми їх переробили. Такі вони пухнастенькі. Дивіться, який пухнастенький сир витікає з нього. Дуже-дуже такі вони на вигляд гарні. І викладаємо останні. Ось така в нас смакота, така гірка. Це з половини порції тістечка, це скільки вийшло отаких гарних пиріжечків. Дивіться, ці ще дуже гарячі, я візьму нижче. Дивіться, які вони пухкенькі, які вони смачненькі. Так, дивіться. Красота і смакота. А тепер я візьму один пиріжечок і я його розріжу. Ось дивіться, як маленька піца. Сир розплавився, є соус, є ковбаска. Чим це не повноцінний перекус? Хліб, ковбаска, якийсь соус і сир. Смачний, ситний, поживний. І отаких декілька штучок з'їсти, чаєм запити, от вам готова їжа, обід чи перекус. Взяти з собою в дорогу і вистачить на всю сім'ю. Ви подивіться, які вони пухнасті, гляньте. Дивіться. Це шедевр. Це дуже смачно і дуже гарно. Не дуже поживно, вірю. Зараз ми не про це. Так що готуйте, хай вам буде смачно. До зустрічі!